А для чого люди ходять в квести? Там треба рішати якісь задачі, як вирватися з якоїсь западні. Це такі емоції, жизненні емоції, яких нам не вистачає в шаблонному житті. А чому життя наше шаблонне? Тому що нас з дитинства заганяють в певні рамки, батьки заганяють, общество заганяє, щоб нами проще було управляти, щоб ми йшли по предсказуємій якійсь колії і не мішали нікому, як кажуть, жити. Но ми вбиваємо свою жизненність, справжність. Чому привлекательні люди, які от проявляються якось харизматично, безбашено? Тому що вони живі, вони справжні. І от війна пробуждає е, від стабільного состояння, де ми живемо, не живучи, пробуждає состояние хоча б вижити. Хтось починає знаходити варіанти, як зробити документи, щоб не йти воювати. Хтось йде воювати, але людина включається в життя. Тому що при певній стабільності, в стабільній колії, в шаблонах людина живе, нібито вона ні за що не безпокоїться, ніби нічого не боїться. Але насправді це якби такий реалізовується намір, як кажуть, ми боїмося ізначально, і нас вчать бояться якби померти або пострадати. Батьки нам кажуть, туди не йди, це не роби. Всі нам вокруг кажуть, що не робити і як жити. Ми в ітогі від страху смерті або якихось страдань чи якихось последствій негативних починаємо боятися жити. Жити своє справжнє життя від якихось своїх намірів. І от війна фактично людину пробуждає до якихось хоча б таких квестів, де включається хоча б намір якийсь вижити, тому що стабільність реальна нас затягує в ці колії, мішає, ну, вона якби нам перекриває, вона нам дає ілюзію, що ми от стабільно в спокійстві, і ми боїмось вийти десь в сторону, щоб там не, не попасти в якусь яму, не впасти, не, не, не зламати, не втратити. А людське, справжнє людське стремиться пізнавати життя в нових емоціях, в нових дійствах, в першу чергу, в нових якихось достіженнях, проявленнях. Ну і от, якщо в нас їх немає, от замітьте, коли в нас починалися катаклізми, наприклад, в Україні, тільки ну стабільна економіка, тільки, ну, блін, виплачують за дітей по сто тисяч гривень за кожну народжену дитину, тільки ну щось, все, людина стає недовольна. Ми всі, як в сказці про золоту рибку, старуха, вона вічно тільки ну щось получала, вона стає недовольна. Тому що матеріальне, воно якби дає слегка ощущение радості, а потім вічне ощущение.